Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, всіх вітаю з Новим роком дві тисячі двадцять четвертим та з всіма святами. Ну що, сьогодні треба попрацювати, перше січня на вулиці вже. Бачите, яка в нас погодка. З татом гною вивезли. Дров нарубав вже. Потрошки рубаю, то це ці дрова, що я вам показував, возив. Нормальні дрова. Коротше так, що, що сьогодні будемо робити? Зараз треба поїхати за город, набрати соломи. Коротше, зараз поїду на подвір'я, треба автомобільного причепа прицеплю. І поїдемо, загрузимо соломи, десять тюків. Там в тата є клієнт, то він продає. За ціну не питайте, я сам не знаю. Я, як з ким домовиться, та й так продає, бо в цьому році трохи намотав. Так, трактор на вулиці стоїть. Після гній вивезли, то тато каже, не, за, не заїжджай там під навіс, хай стоїть, може ще хурку вивеземо якусь. Даю так, воду злив, стою, хоча й морозів не було, але на всяк випадок злив та й все. Це вже пішов, взяв відро, залив. Десь літрів сім-вісім влазить в систему охолодження. Коротше так, зараз що будемо пробувати запускати. Все така маса. Ключиком можна піджати. І зараз будемо пробувати. Як часики. Так, друзяки, що плани помінялися. Прийшов батя, каже, що спочатку поїдемо возом наберемо собі додому з десяток, бо каже, теж вже в господарстві закінчилась солома, там буквально два тюка залишилося, щоб ще лишній раз не їхати, то зразу поїдемо, привеземо собі. І ще таке питання, там мені хтось в коментарях писав, що, що прицепом краще гній возити. Ну, я не погоджуюсь, тому що прицеп не йде в колію з трактором, а віз йде в одну колію і якби краще. Трактор, виходить, протоптує колію і віз вже ззаді їде з ним. А прицеп не йде і, ну, набагато тяжче. Я, це моя думка, напишіть, буде цікаво почути. Так що, так, чекаю батю і їдемо по соломку.
О, бос прийшов. Ну що, бать? Всім привіт.
Всім доброго дня, вітаємо всіх з Новим роком.
Що ти, за руль сідаєш, горілку вчора не пив?
Я горілку не вживаю.
Поїхали. Так, що, погрузили. Коротше, накидали цілий возик. Не показував, як грузили, бо треба ж, треба ж руками працювати. А, працювати і телефон тримати. Коротше, це веземо собі до хат, до хати. Беремо автомобільного прицепа і загружаємо також. Так, що вже приїхав прицепчиком. Зараз будемо грузити. Копичка менше і менше кожного разу стає. То було аж отак ось, аж по дерево. Це вже менше стає.
Волоску якусь.
Так, ну що, друзяки, погрузили. Батя ремнем закріпив це діло все. Трещоточкою.
Я пошов.
Все, надіжно. Короче, зараз везу додому, до машини перечеплюю і все. Так що працюємо. перше січня ми в селі вже працюємо, да, бать? Так що отаке у нас сьогодні, друзяки, відео вийшло. Треба їсти котлети з ковбасою, а ми працюємо вже. Так що все, поїхали. Так, друзі, і що, в кінці відео вам покажу, коротше, є все-таки крила до трактора. Колись вони тут стояли. Правда, що пилюкою припали. Вони тут класно стояли. Візьмемо друге. Ось. Потім ми їх познімали, бо, коротше, почало підбивати під них грязь і просто, ну, забивало і відломувало. Але були, вони тут все покрашені були, бачите, такі, ну, може, часом назад їх поставимо. Може, якось гарніше виглядати буде. Так що отак сьогодні попрацювали. Все, всім пока.